Останнє те, що ми сьогодні будемо розглядати, це про те, як Московське царство поступово завойовує наші землі. Розпочинається це після того, як впала Візантійська імперія, а це тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Після цього Москва себе починає величати Третім Римом і, до речі, забирає візантійський герб. Тепер з цього часу вони говорили про те, що вони будуть центром православ'я і захищати весь світ православний, тобто його завойовувати. З шістнадцятого століття московський цар завжди підписував свої документи «Князь Русі». І ви знаєте, завжди писав польському королю: «Наші води і гори король за собою держить». Отже, в тисяча п'ятсот третьому році Москва загарблює Чернігово-Сіверщину і розпочинається ряд війн з Литвою. Важлива битва відбулася у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році, це битва під Оршею. Наші литовсько-руські війська очолював князь з роду Гедиміновичів, це князь Костянтин Іванович Острозький.